Всім привіт! Найпотужніший Lexus NX у нас в наявності 2019 року. Це NX 300 на передньому приводі. Full LED оптика, передній, задній парктронік, адаптивний круїз-контроль, класний чорний колір. Автомобіль на легкосплавних дисках, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, контроль сліпих зон, є люк, є контроль утримання смуги руху. Подивіться, який класний в нього салон в стилі F-Sport. Електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth. От його додаткові помічники. Невеликий пробіг, всього 36 890 км, машина без пробіга по Україні. Запуск двигуна з кнопки, мультимедійний екран, камера заднього виду, Apple CarPlay, Android Auto, двозонний клімат-контроль, підігрів і вентиляція передніх сидінь, автомат класичний гідротрансформатор з вибором режиму руху, є функція Auto Hold, чудовий стан салону. Задній диван також в ідеалі. Підлокітник з двома підстаканниками для задніх пасажирів. Також він з електроприводом багажника. Машина приїхала з оригінальною шторкою і з оригінальною докаткою. Приходьте до нас на тест-драйв, ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!